Добрий день, малята! Ось і настала зима, найчарівніша пора року. Ще вчора у місті був звичайний осінній вечір. За вікном стукав дощ, на вулиці була ще осінь. На дворових доріжках у відблисках вуличних ліхтарів блищали калюжі. Мокрі й втомлені дерева здавалися такими самотніми без листя, все навколо ніби чекало змін. І ось, прокинувшись вранці та подивившись у віконечко, ми побачили перший сніг. Як же змінюється світ з настанням зими? День стає коротшим, а зимове сонечко не поспішає виходити за хмар. Воно виходить лише на деякий час і зовсім не гріє. Стає холодно, земля замерзає. Деревам дедалі складніше прогодувати своє листячко, тож доводиться його скидати. А ось ялинки і сосни цілий рік зелені. Їхні голки зберігають воду і можуть протриматися без харчування всю зиму. Білі килимові доріжки утворилися на тротуарах, на припаркованих біля будинку машинах та на парканчиках з'явилися кумедні білі шапочки. Дерева, які ще вчора здавалися такими темними та смутними, перетворилися на справжнє диво. Тепер у них замість листя білий пухнастий сніг, який шубкою дбайливо приховав від майбутніх холодів гілки дерев. Все вкрито білим снігом, і сонце переливається в ньому сліпучим блиском. Нарешті вона прийшла, довгоочікувана зима, справжня, іскриста, пухнаста та бадьора. Зрідка піднімається вітерець і пощіпує обличчя й вуха. Зате як гарно навколо, які ніжні, м'які сніжинки неквапливо кружляють в повітрі, навіть морозець колючий, але теж приємний. Незабутні враження справляє перший сніг. Діти із захопленням спостерігають, як падають сніжинки, та радіють довгоочікуваному снігу. А сніжинки-пустунки, виблискуючи новими шубками, затіяли свою чарівну гру. Лукаво заглядаючи в обличчя дітей, вони припорошують їх носи і щічки білим сріблом. А що може бути веселіше зимових розваг? Здорово кататися на ковзанах та санчатах, ходити на лижах, грати в сніжки, у хокей та ліпити сніговика. Як добре, що випав сніг!
Але не забувайте кормити пташечок, адже їм так холодно і голодно взимку. А коли настане ніч, урочисто і спокійно вийде місяць, обсипаючи все золотистим світлом. На небі одна за одною з'являються зірочки, і ти потрапляєш у казку. Але найголовніше, що саме взимку всі чекають настання Нового року, який приносить радість і веселощі в кожну оселю. Вулиці та будинки стають святковими, немов сповіщаючи всіх про казкові свята. Адже саме в новорічну ніч, як дорослі, так і діти загадують найголовніше своє бажання та сподіваються, що воно здійсниться. Найприємнішим моментом для всіх, особливо для дітей, стає новорічна ялинка, де кожна дитина з нетерпінням чекає появи Діда Мороза й Снігуроньки і, звичайно ж, подарунка. І які б сюрпризи не приносила нам зима, все одно вона буде для нас найулюбленішою порою року.